Бореться український народ за право бути господарем на своїй землі. Ця боротьба триває від Майдану лютого 2014-го і до сьогодні.
На початку мітингу реквієму в Коломиї священники відправили поминальну панахиду.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Далі до меморіалу у середмісті поклали квіти.
В 90-му році це на граніті перша революція. Я тоді був студентом. І так від 90-го, потім 14 років 2004, потім 2013 і 2022. Це якраз ціле покоління. Таке враження, що зростали діти. Спочатку вони почали думати, ходити, але саме тяжче, що то пішло, пролилася кров.
Геннадій Романюк був активним учасником Майдану, згадує, як все починалося.
Ми хотіли щось зробити мирними акціями, а коли зрозуміли, що нічого не вийде, пішли вперед. От ми пішли вперед 19 січня на Йордан, на Грушевського, до Кабінету міністрів. Це вже був такий рішучий спротив. Потім ми готувалися до ще рішучого спротиву, який настав 19 лютого, коли ми пішли до Верховної Ради, щоб відти викорити ту нечисть, тих ворогів, які сьогодні в Росії, а вони там керували в Верховній Раді. Тоді ми дістали жорстку відсіч від Беркуту і від цих тітушок, але ми оборонилися.
Учасники заходу вірять, перемога буде за Україною.
Смуток і надіємося, що чекаємо перемоги.
Опісля віче реквієму всі охочі могли переглянути фільм про героїв Небесної Сотні у творчому наметі. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.